Чи дружать собаки з котами? Ось о, Пусік залюблений ними. Він нікуди не збирається, йому все нормально. Карюха он сидить, думає, що ви його трогаєте? А Пусіку пофіг. Камара ніжно прикусує. Щас получе Камара. Редя ніжно прикусує. А взагалі вони його зализують. Якщо то ваш кіт, що ви його винюхуєте? Господі, пустіть ви того Пусіка. Пусіку пофіг, Пусік такий, давайте ще, давайте, мучайте мене, мучайте. Воно, воно. Звісно, дружать собаки з котами. Зі своїми котами дружать. З чужими котами, то, звісно, тут чужий не заходить. От так. Пусік, ти вже замурчав? <laughs> Зализали. Все, стало нецікаво. Не ведеться Пусік на вас? Редя приліг уже. Камара прилягла. Не трожте ви його, Пусіку хоч би. Редя, не надо лапай. А Пусіку в кайф воно. Сейчас Пусік психане. Комар. Харе, все, нельзя. Да, не надо. Не можна. Пусік такий, ну чого ти, ще чуть-чуть би. Тільки повернувся на другий бачок. Той бачок мені вже зализали, воно ціловашки. Пусть. Скажи, все нормально, мам, все під контролем. Що, Камара, стало нецікаво, да? Пусік на тебе не ведеться і тобі стало нецікаво, да? <laughs> Редя, що ти на нього дивишся? Отака картина. Отака картина. Пусік главарь трьох вівчарок. Вони дружать, вони вместе. <laughs> Пусік замуркотів воно. Отак, отак, да. Ой, скажи, хорошо так, как, масаж роблять. Скажи, дома три вівчарки домашні масажисти. Камара, Редя, Політ. Не треба його шкрябать, Ред, на що ти його перевертаєш? Йому так хорошо лежать. Камара така, ей, пап, ти що? То ж Пусік, то ж наш. Редя! Воно. Я в шокі.
Угу. Тепер можна і побіситися. Пусік не ведеться, значить, можна побіситися з батьком, да? Так, все, йдемте, буду кушать давати. Ні? Ціловашки? Все, поцілувала і пішла. Пішли. Пригризти треба. Ага. Борьба за пусика. Це мій пусик, ні, це мій пусик. І погнали. То дружать. Собаки з котами дружать. Тут три вівчарки. Пусик — це главарь трьох вівчарок. Йому не страшно нічого. Правда, дурновато бігає по селу, приходить подерте. <clears throat> Говорю: Пусик, ти в следующий раз, як надумаєш дратись, то ти хоч їх з собою бери, а не ходиш, розказуєш, що ти тут овчарка, овчарок дресируєш, а сам приходиш потім битий. Воно. <laughs> Що, Карюха, зараз буду їсти давай. Зараз набісяться вони. Получишь, тронешь Реда, получишь. Пусик с Карюхой вообще друзья. Не вместе все время. Да, Карюша, выпустим Пусика. Пусик, давай. Газуй на прогулку. Давай, Пусь. Пуся, давай. Давай. Нет, іде Пусик только. Давай, Пусик. Сам будеш іти, без них. Виходь, Пусь. Не? Ну, носи. Пусь, виходь. Не хочеш? Ну, не хочеш, то сиди. На що я двері відкривала. Пішли, я буду кушать давати. Радя. <laughs> Вони дружать. Головне навчити їх любити один одного. Редя! Редь! Редь, іди сюди. Нет, то ж Пусик. Здрасте, то ж Пусик. Сейчас скаже, мама його випустить, і все, і не буде щастя. І не буде щастя ніякого. Пусь. Карюха підійшла. Все, Пусику заморився. Пусик, давай на выход. Нет. Пусик такий віконечками, віконечками. От ти ж моя зайка. Комар, не стягуй його. <laughs> Він хоче посидіти воно хвостом. Тринь, тринь, тринь. Тринь, тринь, Пуся. Ти мій зайчик. Раз, два, три. Все? Залишимо Пусика в покої. Все? Кайра наблюдає, що Пусика ніхто не обідив. Ну, Кайра дуже дружить з Пусиком.
<laughs> Король. Пусік такий, так, щоб його такого вмочити?